Профілактика захворювань. В Івано-Франківську вже всьоме організовують проєкт «Місяць здоров'я». Цьогоріч ініціатива стартує 1 жовтня та триватиме до 1 листопада. Як за 4 тижні дізнатися усе про власне самопочуття, наша Ольга Нестерук.
Започаткувати звичку щорічно проходити медичні огляди та займатися профілактикою. Саме така мета проєкту «Місяць здоров'я», який вперше в Івано-Франківську зорганізували ще в 2018-му.
Ми підготували перелік медичних послуг, це є, які будуть стосуватися декількох груп. Окремі медичні огляди зможуть пройти діти, зможуть пройти їх також у вигляді обстежень, а також у вигляді вже другий рік ми проводимо гарну практику стоматологічних навчань дітей, як правильно доглядати за ротовою порожниною. Зможемо оглянути старших людей і всіх, хто бажає в місті Івано-Франківську.
Ми знаємо, що профілактика – це запорука нашого здоров'я, тому що набагато швидше і безпечніше, і краще, і дешевше запобігти захворювання, ніж потім пожинати його наслідки. А ми будемо працювати з такими соціально вагомими захворюваннями, як онкологічні захворювання, туберкульоз, також цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, які левову частку мають у тому, що дають такі тяжкі наслідки, як інвалідизацію і навіть смертність.
Щосереди охочих обстежитись прийматимуть у міській поліклініці номер 1. Без черги та попереднього запису там можна буде пройти огляд в офтальмолога та проконсультуватися з кардіологом, гінекологом і урологом.
З того, з чого ми починали 6 років, це було тільки декілька спеціалістів, це було тільки в місті, тільки в поліклініках. І до цього часу ми вже дійшли до того, що ми можемо охопити всю територіальну громаду, ми залучаємо додаткових спеціалістів, яких, до прикладу, немає в комунальних закладах, це є дуже великий успіх. І станом на сьогодні наш заклад продовжує працювати в даному напрямку.
Долучились до проєкту й медпрацівники міської клінічної лікарні номер 1.
Будуть працювати лікарі, акушер-гінекологи, педіатри, хірурги, урологи, ультразвукова діагностика, а також стоматологи. Цей весь спектр послуг дозволить виявляти захворювання на ранніх їх стадіях.
Минулого року у фахівці обстежилися понад 3 тисячі людей. Аби збільшити цю цифру, організовуватимуть виїзні огляди. До місяця здоров'я долучать й освітні заклади Івано-Франківської громади.
Цього року ми будемо проводити більше різнопланових лекцій для дітей, школярів. Ми будемо проводити для старших школярів навчання щодо того, як вони бачать свій здоровий спосіб життя, їхнє ставлення до алкоголю та тютюнопаління. А також ми будемо проводити з ними навчання, як дбати за своє здоров'я, як правильно доглядати за собою.
Окрім комунальних медзакладів, до проєкту долучилися й приватні. Повний список спеціалістів є у групі «Місяць здоров'я» в соцмережі Facebook.